Немає в світі слів, щоб передати ті почуття, що серце відчуває, коли я намагаюсь написати про ту любов, що його наповняє. Любов до тебе, Боже мій єдиний, мій батько, мій творець, моє спасіння. В тобі щодня, щомиті, щохвилини знаходжу спокій, мир, благовоління. Як я люблю дивитися на зорі, на місяць, що пливе човном на небі, як вранці в небі чистім і прозорім, промінням сонце зустрічає тебе. І хоч не бачу, але добре знаю, як пташка защебече за віконцем, разом із нею ангели співають, і все співає, що живе під сонцем. Ці чайки, що над хвилями морськими літають стрімко і кричать, як можуть, і кит реве, і лагідні дельфіни свої пісні тобі складають, Боже. Який ти щедрий, фарби не шкодуєш, метелика он як розфарбував, що осені ти золотом малюєш. Хто б так іще садок свій прикрашав, дав мудрість ти малій зернині кожній, і силу дав родити і, рос, і рости. Мене створив і хочеш ти, мій Боже, щоб жив я так, як це замислив ти. І я з тобою, я твоя дитина, моя стежина прірву омене, бо кров'ю та любов'ю свого сина ти на Голгофі викупив мене. Слава Богу!